Привіт, дорогі дітки! Я так радий вас всіх бачити. Ви раді мене бачити? А що сьогодні за свято? Тобто сьогодні у мене свято.
Через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усі гостинці.
Правильно, супер! О, сонечко, я тебе вітаю зі святом. А сьогодні ж де свято?
Смачного тобі, як тебе звати? Як тебе звати? Вероніка, дуже гарне ім'я. Тетяна цього року?
Звісно, можна.
А он ще заплатив. Хто ще не має подаруночка, дітки?
Кажуть, є захист. Оця сітка у нас намолена. Тут найкращі побажання, і тому нехай вона завжди вас захищає.
Дякую.
Дякуємо вам, дітки.
Це не все. Дитячий заклад, заклад, в якому знаходяться дітки з усієї області від трьох до вісімнадцяти років. Для кожного з цих дітей військові – це зразок, військові – це е, люди, на яких вони рівняються. І тому наші дітки плетуть сітки, наші дітки військовим печуть пироги, малюнки для того, щоб підтримати, для того, щоб, ну, по суті, для того, щоб вирости справжніми українцями, тому що це важливо.
Зараз, якщо просто подивитися на ситуацію в країні, то дітям із сім'ями дуже важко, а цим діткам ще набагато важче. І вони чекали не подарунки, вони чекали уваги, обіймів, цього тепла, оцієї людяності, якої не вистачає. Тому от робити такі справи і бути корисною для когось, жити далі, ну, це, я думаю, це наш обов'язок.
Ми хочемо вам подарувати цей прапор, щоб в вашому куточку він знайшов достойне місце. Тут кожен цей шеврон намальований, який, це окрема бригада.
Щирі дітки, гарні, відверті. Е, дуже приємно це було їх бачити е, такими усміхненими, це радісними. І те, що сьогодні від-, відбувається в нашій державі, е, ті-, тільки ще більше надихає нас на те, щоб е, якнайшвидше це вигнати ворога з нашої е, України і за-, за-, забезпечити цим діткам щире світле майбутнє.
Слава Україні!
Україна!